Вчиш англійську вже кілька років і здається, що топчешся на місці. А знаєш, чому так буває? Тому що в тебе немає чітко усвідомленої мети. Якщо ти просто вчу, бо треба, прогрес буде мінімальний. А коли є мета, наприклад, підготуватись до співбесіди в міжнародну компанію, поїхати працювати за кордон або впевнено вести переговори, тоді навчання стає зовсім іншим. Ти бачиш, заради чого ти це робиш, і кожна нова фраза має сенс. В SkillUp Academy ми допомагаємо визначити цю мету. Ми не просто навчаємо англійської, ми разом із тобою розбираємося, навіщо вона тобі. Підбираємо під тебе викладача та програму. І саме тому наші учні ростуть швидше, ніж ті, хто вчить просто для галочки. Хочеш навчатися з метою і результатом? Пиши старт в Директ, і ми підкажемо, як зробити перший крок та допоможемо підібрати твою програму.